У Кам'янці-Подільському стартував навчальний рік. Майже всі заклади освіти вийшли на очне навчання. У тамтешньому ліцеї номер вісім навчається понад п'ять сотень школярів.
У нас в минулому році здійснено капітальний ремонт укриття, і ми готові приступити всі до очного навчання.
Більшу частину минулого року учні навчалися вдома. За такий довгий час вперше зустрілись із однокласниками. Кажуть, проти дистанційного навчання.
Дистанційне набагато хуже, ніж очне навчання, тому що нічого не розумієш взагалі.
Ти набагато краще е, сприймаєш інформацію, яку тобі надають вчителі, і якось легше йде навчання. Да, дистанційне можна і виспатися, і будь-коли там поїсти піти, але це такі, це таке, що можна і пропустити, і без цього можна прожити.
Я хочу ходити в школу, тому що там мої друзі, там нас навчуть чогось.
Студенти також повноцінно розпочали навчальний рік. А от першокурсники Кам'янець-Подільського індустріального коледжу встановили рекорд. До закладу вступило понад двісті абітурієнтів. Такого не було п'ятнадцять років поспіль.
Ми маємо в коледжі чотири укриття. От, забезпечені студенти гуртожитком. В гуртожитку є велике укриття, плюс у нас два укриття є в, в навчальному корпусі. Ось, і практично цієї місткості укриттів вистачає на ту кількість студентів, які ми можемо в цьому році прийняти. Тобто ми спокійно починаємо навчання в очному, в очному режимі.
Усі здобувачі фахової освіти сподіваються, що цього року обійдеться без дистанційного навчання.
Всьому є свої плюси і мінуси, але коли я на дистанційному, то завдань дають в два рази більше і не завжди так все сильно встигаю. Тож від очного є своя дисципліна, отож так краще, я думаю.
Зараз собі можна спокійно виходити на пари і дізнаватися багато чого нового.
Трошки тяжкіше сприймати інформацію на дистанційному, очне набагато краще.
Кам'янець-Подільський – одне із найбільших міст у Хмельницькій області, тому і закладів освіти різного ступеня тут достатньо. Утримати в належному стані приміщення за кошти міського бюджету вкрай важко, тож традиційно на допомогу приходять благодійники. Вони за запитом допомагають із ремонтами та дидактичними матеріалами, що допомагає створити позитивне середовище для кожного учня.
Я бажаю тільки перемоги, миру кожному з нас, перемоги нашій країні і е, той скарб, який тут викарбовуєте ви, викладачі, е, щоб сторицею повертався до кожного з вас.
Наша перемога ще попереду, тож нині головне – створювати усі належні умови для розвитку майбутнього покоління, адже вони захищатимуть українську історію, культуру та слово. Олександр Тітов, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».